Треба зрозуміти таку річ, що поле свідомості, воно єдине. І якщо ви пізнаєте єдність цієї свідомості, єдність існування, саму суть буття, так, то у вас буде можливість відчувати цей досвід, буде можливість пізнавати, буде можливість бути енергетично цим досвідом, буде можливість бути енергетично усіма досвідами, усіма досвідами відразу. І тому нема нерозуміння, є розуміння всього. І є місце усьому. І це розуміння несе енергію. Якщо лектор, вчитель, будь-хто, духовна людина говорить і заставляє мислити, це добре, задуматись, так? А якщо в цей момент відчувається проникнення, медитативний стан, це вже є присутність у тому полі. Отже, мислення – це добре, це ментальне, також воно повинно розгрузитися і все поставити на свої місця. Але є щось глибше. І тільки хтось, хто пізнав це глибше, може дати його. А глибше має кожна людина. Досвід треба прожити. А те глибше має кожна людина. І з цієї позиції глибшого вам дано пізнати всі досвіди, не судити, любити, знати, міркувати, просто бути яблуком, твариною, самим життям.